На велику толоку можуть вийти понад сто тисяч осіб. Саме стільки киян зголосились прибирати місто цієї суботи. Наводитимуть лад у Києві підприємства, студенти та волонтери.
Прибрати сміття після затяжної зими нині головне завдання столичних комунальників. Допомогти їм причепурити столицю виявили бажання триста сімдесят підприємств та організацій. У районах готують реманент та складають карти робіт для міської толоки.
Кожний район, все-таки кожне підприємство повинне проявити отой свій патріотизм, ото своє ноу-хау, може, от як, до речі, Деснянський район. Хочу навести такий приємний приклад. Вивели, виводять сорок федерацій спорту, які виявили бажання попрацювати.
Поратися будуть на всіх зелених зонах, приберуть несанкціоновані сміттєзвалища, прибудинкові території, працюватимуть і біля водойм та в лісових господарствах. Свою техніку в повному складі виведе Київавтодор. Першочергово змиють залишки посипальних матеріалів.
Цю всю піскосоляну суміш сьогодні необхідно прибрати з доріг. Ми працюємо над цим питанням. Також всі поливомоєчні машини, які є в наліччі, сьогодні переобладнуються і на протязі цього тижня вже будуть вони всі працювати на лінії. Будемо проводити зачистку і мийку доріг.
На суботник також вийдуть волонтерські організації, а ще профспілки та студенти. Міські толоки відбуватимуться три суботи поспіль – тринадцятого, двадцятого та двадцять сьомого квітня.
Ми дуже хочемо в стислі терміни навести порядок, висадити велику кількість зелених насаджень. До речі, нагадаю, що більше десяти тисяч кущів і дерев, біля п'ятнадцяти мільйонів квітів. Тобто зробити наше місто чистим, охайним і красивим.
Підприємства, які не приберуть від сміття свої балансові території, чекатимуть на інспекторів з благоустрою. Нечепурам спочатку вручатимуть приписи, вони матимуть шанс виправитися, а якщо ні, то штрафуватимуть. Анастасія Суха, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».